А тепер та інформація важлива для мене, важлива для тої людини, яка мені її розповіла, і, я сподіваюся, цікава для вас, оскільки саме це спонукало мене до того, щоб зняти це відео, щоб показати момент важливості опинятись у потрібному місці в потрібний час, розуміти себе в контексті того віку, в якому ми знаходимось, і відкривати в собі кожної хвилини, кожної години, кожного дня те найкраще, і бути відкритими для щасливих випадків, несподіваних подій різного масштабу, але тих, які покликані принести щось таке глобальне, цікаве і щось кардинально змінююче наше життя. Так ось, яку історію розповів мені мій знайомий вже власник ось цих книжок, і одна з яких, або з тих, які знаходяться у численних шафах у його помешканні, дала йому можливість зрозуміти буквально, що ж таке взагалі фортуна, доля і важливість кожної секунди, кожної хвилини. І саме ось така хвилинка, мить стала для нього дійсно доленосною. Так ось, дідусь вже за віком розповів мені про свою юність, коли він у далеких сімдесятих роках за призначенням після закінчення навчання в університеті поїхав кудись у далекі землі на роботу. І ось він, як людина, яка дуже любила читати і цікавилась взагалі всіма книжковими новинками, які з'являлись у крамницях, не зміг пропустити книжкову крамницю того невеличкого містечка, в яке прибув. Він зайшов, купив у продавчині книгу і зібрався йти на пляж. Оскільки день був теплий, сонячний, літній, нічого не заважало йому благополучно заснути над тією книгою і бути в результаті обкраденим місцевими колоритними хлопцями. І, врешті-решт, проснувшись вже надвечір над тою самою книгою, яку він купив і почав читати, цей юнак зрозумів, що грошей на те, щоб добратись до гуртожитка, у нього немає, а гуртожиток знаходився десь на околиці міста, тому шлях був неблизький. І ось він стрімголов, вхопивши ту книгу, помчав у книжкову крамницю, сподіваючись застати все ж таки ще на робочому місці ту саму продавчиню, у якої її книга була куплена. Буквально в останні хвилинки він заскочив в крамницю і попросив у неї обміняти книгу на гроші, адже ось така ситуація непередбачена з ним трапилась. Продавчиня дуже засоромилась, сказала, що книгу обміняти вона не може, але позичити гроші таки в змозі. І ось саме з того позичання, саме, саме з того обкрадання і загалом з тієї книги і того доленосного моменту і почалась їх цікава життєва історія. Тому бажаю вам в контексті всієї цієї інформації завжди цінувати ті моменти, які нас не попереджають про прихід дива, чуда, про якісь доленосні події, але які, як ті незнайомці таємничі, завжди нас супроводжують. Що ж, загалом тепер вже підходимо до контексту такого екскурсійного, важливого, астрономічно-астрологічного про ті самі годинникові механізми, шедеври середньовіччя, які досі функціонують і показують нам велич Сатурна, велич часової відмітки у кожний конкретний момент часу і простору. Астрономічний годинник на вежі Маврів, що знаходиться на площі Святого Марка у Венеції.
Ця годинникова вежа або ж годинникова вежа Мавра, як її ще називають, створена за вказівкою венеціанського дожа. Дож – це титул голови держави у Венеційській морській республіці у тисяча чотириста дев'яносто третьому році. Спроєктована вежа була відомим середньовічним архітектором Мауріціо Кадуччі, а початок будівництва припадає вже на тисяча чотириста дев'яносто шостий рік. Годинник був розташований спеціально достатньо високо над площею Святого Марка, щоб бути захищеним від підтоплень, від вод Венеції, а також щоб була можливість бачити годинник здалеку. Згідно задумки дожа, маври на вежі мали дуже гарно проглядатись зі сторони лагуни з метою наглядної демонстрації багатства і величі Венеції. А регулярний звук дзвону, створений маврами, був покликаний посилювати це враження. Годинник на вежі – шедевр механіків Джампаоло і Джанкарло Раньєрі. Він дає інформацію про час доби, пору року, місячні фази та перехід сонця із одного зодіакального сузір'я в інше. Венеціанська легенда гласить, що коли годинник почав працювати першого лютого тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого року, дож осліпив годинникаря, щоб той більше не міг створити подібний шедевр. Однак насправді два годинникових майстра Джампаоло і Джанкарло стали наглядачами за годинником і поклали початок традиції, за якою наглядачі живуть у вежі разом зі своїми родинами. На верхівці вежі здалеку проглядаються дві темні бронзові фігури. Потемніли вони вже з часом, покрились патиною і саме тому отримали назву маври. Вони схожі між собою, але є деякі відмінності. А саме, старий мавр із бородою уособлює минуле. Він вдаряє у дзвін своїм довгим молотом за п'ять хвилин до приходу нової години. А молодий мавр б'є у дзвін через п'ять хвилин після цілої години, уособлюючи майбутнє. Ця скульптурна композиція символізує плин часу.
Циферблат годинника виконаний із синьої емалі та золота. Синьо-золоте поєднання – це в той час були кольори багатства і величі. Циферблат годинника розділений на двадцять чотири години. Золота стрілка із зображенням сонця рухається по колу і показує час доби. Під сонячною стрілкою зображені знаки зодіаку із золота, які обертаються трохи повільніше, щоб показати положення сонця у певному сузір'ї. В центрі циферблату знаходиться Земля, подалі від неї місяць, який обертається згідно своїх фаз в оточенні нерухомих зірок. У ніші над годинником знаходиться статуя Богородиці, а над нею венеціанський крилатий лев із відкритою книгою. Цей лев є покровителем і символом Венеції. Дзвін, у який б'ють маври щогодини, є оригінальним і відлитим ще у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році. Остання реставрація цього астрономічного годинника була здійснена у дві тисячі шостому році. Годинник був оснащений додатковим механізмом, який запускається на Богоявлення та Вознесіння. В ці дні різні фігурки волхвів, слідуючи за янголом із трубою, кожної години приєднуються до маврів, виходячи із циферблату і кланяючись Діві Марії над ними. Янгол підіймає трубу на знак шани, а волхви кланяються у відповідь. тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року вигляд годинника був осучаснений. На ньому з'явився один із перших у світі цифрових дисплеїв. Всередині вежі обертаються і сьогодні два величезних барабани, які відповідають за відображення годин і хвилин римськими та арабськими цифрами відповідно по обидві сторони від Мадонни.